Привет, друзья, Марк. Сегодня будем гулять Вест Escape. Наконец-то вагонетка зробилась. Можем нажать. Так, вийти. І що у нас? Та що це все до нас це? Так, а скільки у нас гвоздиків? У нас є вони хоча б? Да, у нас плюс 11 гвоздей. Так, а скільки їх? У мене їх 12, а скільки там надо? 15 ще прийдеться робити. Так, в мене є вже ця штука. Так, і що? Надо трохи голосніше говорити, да. А то, може бути, текст не чути. Так, щоб все хватило тих вещей. Так. Зараз, зараз. Так. Ну, буду робити 6 минут. Так. Подождем, може. Поки можемо наробити остального всього, поки вона буде робити. Так, зараз будемо робити. Ага, ся. Так. А що там нам надо? У нас вообще всього мало. Мені б батюшка дав би. Надо чогось трошки надо роздобити. Ага, ну цих банок. Короче. Консервних, так сказать. Ну, а де вони? Їх же тут ніде нема. Чи є? А є, є, є. Ось. Консервні банки странно, що із білого молочного такого сифіла вилітають. Зараз ще одну кучу знайдемо. Ось ще із цих тазиків. Тазики. Прикольні. Такі. Такі прикольні, да, тазики реально. Так, і що у нас тут? А, ну у нас уже хватає, кстати. Катя. Так. Так, а скільки воно делаться буде, я не знаю. Йо-моє, ну ми стільки не подождемо, но там, коли я не буду в ігру заходити, саме зробиться, наверно. Мені кажется, а? Так. Гвозді ще навіть і не зробились. Я так і знав, але вони скоро зробляться, да, ці гвоздики. Поки можемо цю клетку поробити. Можете відео перемотати. Отут воно. Бачите? Там видно.
Вон там такий кусочок, бачите? От клетки ось. А, ні. Там, а от, бачите? Такий кусочок. Хто не бачив, можете передивитися один там. А от. Давай, роби уже, дороби. Цей маленький кусочок, так. Бігом, бігом все делаем. Угу. Так. Да, я хочу от відео побільше снять, но у мене вроде бы получается. Да, получается. Угу. Так, пока все робим, робим, да. Угу. Чого воно все доробилось? Видно, кстати, нормасно, так. Ой. Так, вот так лучше. Да. До сих пор я не можу купити подставку, щоб знімати відео. Це у мене тільки для книжки подставка, бо я вже однокласник. Хто теж однокласник, ставте лайк. Першокласник, то есть, да. Ага. Отут от у нас батюшка. Змійка там тільки заповзла. Це вона просто намальована таке. Мальована повзла просто. Анімірували його всі. Угу. Так, а де ці гвозді? Так. 3 минути, блін, та це мало. Так, там хоч гвозді не надо. А, ні, ні, я точно вже роблю цю кірку. Так. Це що? Та, блін. Ага, ясно. Так. То тут не донати і реклами, да. Ну, донату більше. Да. Донат я не хочу. Да. Деньги не хочу тратить, так сказать. Угу. Так. Так. И что делаете, делаете, делаете? Так все делается. О. Вот там я. Ух ты, ё-моё. Мы можем прямо на дом подняться. Я ніколи не знав. Ё-моё. Мы реально поднимаемся. <laughs> Це прикольно, ё-моё. Ё-моё. Так, тут 12 левел. А там який надо 12 чи 13?
Так, де? Ну, де ви спросите тут? Да, 12. У мене якраз він делает чам. Так. Паучок. Усковзнув 5. То змійка усковзнула норку, то паучок кудись в сипучі піски провалився. Ну, вони такі і сипучі, бо я ж не провалююсь. Тут є навіть і земля обична, і рейсучі. Так. О, ворона. Це ж Дикий Запад, тут должна быть ворона. Ворони часто на Диком Западі. Да, так. Ну, ще просто от мало буде робити. Оце все діло 7, кстати. А надо 3, я 7 зробив. Просто щоб ще осталося. Ну, так небагато штук. Може, вони ще й пригодяться. Так, да. І чо, блін? Ну що, будемо далі робити поки місь. Так. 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 Не обращайте внимание на звуки. Если буде чути, да. Ну, може бути чути. Ці звуки, не обращайте внимания. Просто подставка упала, да. Угу. Так. Опа, опа, камень. На камень можно встать. Да. Можна, він стоїть якби на тій дошці. О, наконец-то. Зробились. Хорош. Ё-моё, як не нравиться це мені. Ну, блін, так буде довго робитися. Ну, ми поки підфармимо. Так. Ну, пока у нас все нормально йде, так сказать. Угу. О, чё? О, я ж не доробив даже. Так воно було дороблено. Прикольно шоу. Так. Ну, максимальний уровень 35, як нам показується, де це, де, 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 де. Це десь зараз знайдемо. Так, це взагалі 25. Ось 35. Ну, 35, а який це 32 чи 33, щось таке вроде би. Тут даже і ворона сидить. Піпець, тут багато цих ворон. Угу. Чого воно так сильно димить? Воно ж раніше так сильно не димилось, мені кажеться.
Угу. Так сильно надимілось. Ну так, воздухом просто таким, так сказать. А що у нас тут є? Нічого. Так. Такий білий екран. А, ясно, який теж. Ясно. Так, ну може бути, я думаю, що текст чуть-чуть не буде чути, чуть-чуть буде тихо, да, або взагалі не чути буде. В моїх відео, причому це на Вест Escape. Бачили змійку там? Так. Ладно, що веревки із кактусу випадають. Це ж, мені кажуть, кактуси на веревки, да? Угу. Все графіка погана. Блин. Може улучшить. Так. Угу. О, так нормально. Уже пойдет. Да. Угу. Біла штука даже і не пропала оця. Можна, кстати, вийти. Так. Просто воно нажимається і все. Да. Так. Ага, зараз, зараз. Тут даже є подвал якийсь. Це просто таке, ну. Як це воно? Декорація, да. Точно. Ну да-да-да. Так, я твою цю штуку зламаю. Так, і полку ще. Думаю, ти не проти будеш. Ну, цей персонаж просто стоїть. І нічого не делає. Просто отак головою волосить. Да. Угу. Такий тут церква реально. Прикол, що тут добавили. Даже не думав, що така ігра може вийти. Я неї в рекламі побачив. Ну, не зразу скачав, а потім уже. Вона мені не нравилась, я зато скачав. 35-й ось. Да. Я вроде показував. Да, я показував. Так, і що у нас далі? Ага, ясно. <coughs> Буде робити трохи довго. <coughs> Так, да. Так.
А хто? А, Кеша, блін. Ну почти, блін. Це у мене попугай просто. Да. Кстати, в старому відео я показувала вам Кесу, можете подивитися. Там набрало просто сумасшедші перегляди. Да. Да, прикольно. Мені не нравится це. Три підписчика, опять хтось підписався. Я прошу не відписуватися, а то вже хтось підписався, було три раніше. Два було, а тепер вже три. Тільки вчора я це побачив. Да. Спасибо, хто дивиться це відео, да. Да. Так от. Угу. Так, и чё, чё, чё у нас тут? Угу. Так. Ага. Кеша не цвіленькає зараз? Да, не цвіленькає він. То він колись, коли ми його на вулицю заносимо, то на гвоздь чіпляємо в літній кухні. Да. І це, короче, він там сидить. Да-да-да. Там сидить, короче, собі, співає він на вулиці, співає просто від радості. Цвірінькає, да, отак от. Я что-то. Кстати, я уже ломал цю табличку, я в чому відео неї заламав. Так. О, комок, комок покотився кудись. Комок. Я за комочком буду следить. А чого це тут текстури вилазять? Я не понял. Чого тут текстури вилазять? Ну видно же. Да, реально видно. Ось бачите, текстури вилазять. Да, це якось странно. Угу. Так, ну що, пока. Будем ждать следующей серии. Пока.